Привіт, спільното! Сьогодні хочу ознайомити вас з інструментами від української компанії Strongway Tools, а саме ніж для різьблення та ніж-гачок. А перед тим коротко про компанію. Strongway Tools – це український бренд, який займається ковальською справою вже понад 10 років. А саме вони створюють професійні інструменти для обробки дерева, ножі, шкіряні вироби та речі для бушкрафту. Всі інструменти від Strongway Tools виготовляються повністю вручну. Варто зауважити, що це відео не є рекламним, це виключно моє бажання поділитись з аудиторією інформацією та підтримати якісного вітчизняного виробника. Отож, перейдімо до огляду. А почну я з пакування, в якому до мене прийшли інструменти. Все було оформлено просто та охайно. Різці були загорнуті в крафтовий папір, який був закріплений брендованими наліпками. Також до шкіряних піхов були прикріплені бірки з логотипом. Все просто, нічого особливого, але екологічно. І якщо це свідома позиція компанії, це прям тішить. Наступними в черзі будуть шкіряні піхви. І це саме те, що мені неймовірно сподобалось в інструментах цього бренду. Виконані з якісної шкіри, гарно прошиті, без жодних слідів клею та чудово підігнані. Варто зауважити, наскільки гарно заполіровані торці у виробах. Також до вподоби глибина посадки ножа. Ніж надійно розташований без жодного натяку на випадіння, плюс петля для пояса як приємний бонус. Особисто для мене це не є важливим, оскільки я зазвичай ношу інструменти в рюкзаку, але це говорить про продуманість конструкції, рівно так само, як і наявність дренажного отвору. Особливо сподобались піхви на ножі гачку. Хоча є нюанс із заклепками, аж занадто туго вони відкриваються. Хоча розумію, що з часом шкіра розтягнеться і все буде чудово. Щодо характеристик. Почнімо з ножа. Загальна довжина 20,5 см, довжина леза 8,5 см, товщина леза 2 мм, довжина руків'я 12 см. Лезо виготовлене з сталі 5200, аналогом цієї сталі є сталь 5160. Заявлена твердість 58-59 одиниць за Роквеллом. Варто зауважити, що обух леза є заокругленим, і це дуже виручає при тривалому різьбленні. Також на лезі є клеймо бренду. Восьмикутне руків'я, виконане з ясена, гарно лежить в руці. Універсальна форма також виручає при тривалій роботі.
Наступним в черзі є ніж-гачок. Довжина леза 7 см, довжина руків'я 12 см. Матеріали все ті ж: сталь 52-100 на лезі та ясен, покритий маслом на руків'ї. Також на руків'ї присутнє клеймування. Підкреслю той факт, що ножі прийшли до мене чудово заточеними, і я відразу міг приступити до роботи. Так як раніше я працював коротшими різцями з найдешевшого набору, то придбання ножа з довжиною леза 8,5 см набагато полегшило мою роботу. До речі, якщо ви бажаєте побачити огляд на мій попередній набір інструментів, пишіть про це у коментарях. Щодо ножа гачка. Мені все ще потрібно звикнути до нього, оскільки раніше поглиблення у виробах я робив виключно за допомогою клюкарзи, а техніка роботи там дещо інша, як ви розумієте. Підбиваючи підсумки, хотів би сказати, що інструментами я цілком задоволений. Якість виконання на висоті, хоча варто зауважити, що цей інструмент є далеко не бюджетним, тож це цілком закономірно. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвінок для просування цього контенту. Всім миру, всім добра!